Це субота, а це означає, що це суботнє відео. Всім привіт, шановні глядачі! Ви на моєму чудовому туристичному каналі MY CAMPING. Я постійний ведучий, звуть мене Кирило. Як завжди, палець вгору, вподобайку, коментар. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі і залишайтесь зі мною. В мене цікаво. Вся корисна інформація, як завжди, буде в описі під відео. Всі речі, які були у цьому ролику, також під відео. Всі промокоди на знижки також під відео. Це відео буде побудовано навколо суперлегкої ultralight пательні Fire Maple Frost. Вона йде з антипригарним покриттям. І так як це суботнє відео, ми не тільки з вами зробимо огляд цієї пательні, а й будемо на неї готувати. Будуть в мене сьогодні солоні сирники. Я обожнюю їх солоними, солодкі, солодкі не люблю взагалі. А окрім цього, готувати ми з вами будемо деруни. Ось наша зірка сьогоднішнього відео. Це Fire Maple Frost Aluminium Fry Pan. Алюмінієва сковорідка з антипригарним покриттям. Супер легка і супер крута. Розпочнемо з, зі швидкого її огляду і відразу переходимо до приготування чудових страв відразу на ній. Е, хочу забігти трішечки наперед і сказати, що я її вже відкривав, помив і поклав назад, щоб зняти відео, тому вона чиста, не хвилюйтесь. Ручка від'єднується, можна використовувати чапельник, якщо є бажання. Чапельник – це металева така от прихватка. Антипригарне покриття, маленький розмір, легко переносити, все це дуже легке і зручне. Алюмінієвий сплав і нержавіюча сталь. З алюмінієвого сплаву зроблена сама сковорідка, а з нержавійки зроблено ось це от кріплення сковорідки для ручки і сама ручка. Розмір unfolded – це відкритий стан, folded – це закритий. Ось, будь ласка, натискайте на паузу і дивіться. Об'єм сковорідки пів літра для експедицій, трекінгу і кемпінгу. А вага в неї всього лише сто п'ятдесят грамів. Це одна з причин, чому я вирішив її придбати. І е, відразу, не гаючи ніякого часу, я сьогодні без рукавиць, тому що пательнею буду користуватись. Такий от чохольчик в неї на затяжці. Fire Maple написано. Ті, хто на моїй сторінці дивився мої огляди, знає, я обожнюю Fire Maple. Ось так вона виглядає. Вже сліди користування були, вже користувався, шановні глядачі. Попробував, дуже сподобалось. Так все відмив, поклав назад, щоб зняти відео.
Використовував її на спиртовому пальнику вже, дуже сподобалось. Алюміній, бачите, він тут який. Ось такий. Просто неймовірно якісно все зроблено, дуже гарно. Мені подобається взагалі, як воно оброблено. Дивіться, тут така от структура. Отака от. Прям, ну кайф, коротше кажучи. Світлий такий колір. Fire Maple напис. Тобто на дотик відчуваються літери. Ось тут отак от загнутий бортик. Вона не дуже велика, до речі. Тут сантиметра, напевно, десь чотири. Де в нас тут розміри були? Давайте глянемо. сорок один міліметр висота бортика. чотири сантиметри ось тут. Для мене це більше, ніж достатньо. В мене є і фіст пательня від Fire Maple з антипригаркою, і, здається, F M C двісті один набір називається. Якщо я не помиляюсь, шановні глядачі, я в будь-якому разі посилання на всі ці речі, які у відео і про які я говорю, я спробую залишити в описі під відео. Зможете перейти, подивитись і зацінити так мій вибір, що мені подобається. Отже, на заклепках тут ручка. Покриття антипригарне, якщо ви не знали, то у Fire Maple одне з найякісніших антипригарок на ринку. Будь-хто вам скаже, це сто відсотків правда. Ось тут у нас ручка живе. Ось так вона тут закручена. Вона вдягається знизу. Хоча здається, що повинна вона вдягатись зверху, так? От здається, що так от повинно бути. Але ні. Правильно знизу. Гопс. І ось тут така от стопер ось такий. Оп. Тут ось такий люфт. Відразу кажу. Ось так воно буде. Але, як то кажуть, це плата за легку вагу. І, в принципі, ніхто ось так от пательною не робить, як мені здається. Тому це, ну, для когось, напевно, це буде мінус. Для мене це не є взагалі ніяким мінусом. Дивіться, в мене тут ось така от паличка, сандал. Для заспокоєння ось паличку взяв, підпалив. Зараз затушу, бачите, в шишку встромив. Паличку встромив в шишку, так? Знаєте, як казала мені моя вчителька української мови і літератури в школі, кожен думає в міру своєї розпусти. Дивіться, яка гарна. Знаєте, як називається? Orange Lantern. Так і перекладається. Помаранчева лампа. Відкриваю трохи.
Ще більше. О! Чим вона мені подобається, що під час роботи ось так розвернув, і все, не потрібно ось цю колбу знімати. Це найосновніший плюс. Бачите, як воно регулюється. Оп, ну так не рекомендовано, так робити. Ну ось так якось хай нам тут створює з вами атмосферу. Ви знаєте, для чого я знімаю е, ці відео? Для того, щоб відволіктись від, <laughs> від реальності. І сподіваюся, що мені вдасться вас трохи від цього е, відтягнути. Відтягнути, відтягнути. Трішечки забутись і е, уявити, що все добре і все чудово, так? Ось тут в мене маса творожна. Е, відразу тут трішечки борошна, тут яйце, тут трішечки солі, і це все. І перше, шановні мої глядачі, що я хочу зробити, це підсмажити сирнички. А вже потім ми з вами будемо робити чудові-чудові деруни, без яких я не уявляю свого походного життя. Так, я в поході люблю готувати деруни, полюбляю сирники, а ще я полюбляю готувати картоплю фрі. Може, не стандартно, але мені подобається. Давайте, друзі, розпалювати пальник. Вже все підготовлено. Невеличкий вогник. Відразу все ось так сюди. Для того, щоб все було зручно, я ось так ніжки тут ось ці додаткові відкрию, щоб сто відсотків все нормально було. Олійки сюди. Сковорідка антипригарна, це означає, що олійки можна багато не лити. Найголовніше, давайте пробувати дивитись сирнички ось так, як вони є. Я думаю, що ось так на пательню по одному класти. О, ось так його зараз я зроблю форму. Бачите, воно все липне. Ну, це абсолютно нормальна тема. Зараз ми його тут зробимо гарним більш-менш. Так, ну. Найголовніше забув, так? В рецепті. Потрібно ж кульку скатати. А після кульки вже потрібно що? Вже потрібно роздавити. А я, бачите, як отак, як кинув, як цей. Аж соромно, так? <laughs> Не звертайте уваги, так? Він же перший, значить можна. Ось таку кульку. Сюди її. І кульку потрібно що? Натиснути на неї. Оп. Якось зараз це зробимо. Оп.
Так, трішечки йому тут форму дамо. Звертайте, будь ласка, увагу, як воно на антипригарці, як воно ковзає, бачите? Не дивлячись на те, що комфорочка досить така вузенька. Але все досить непогано тут. Чудова атмосфера, правда? Дуже класно пахне ось цей сандал. Я вам колись писав, запитував у вас, якщо ви користуєтесь сандаловими паличками, напишіть мені в коментарях, якими. Я також придбаю і буду користуватись гарними. Бо їх, е... ну як їх обирати? Йти в магазин всі нюхати. А так, можливо, хтось з підписників користується, так знає, і не потрібно обирати. Просто піду, придбаю ті, що ви мені скажете, та й все. Так, давайте перегортати потроху. Ось так. Я думаю, що всім чудово видно все тут. Викладати куди? А от сюди, от на кришку, ось так вона як тарілка буде. Напевно, в мене тут чотири буде сирника. Я вам вже казав, що я полюбляю сирники солоні. Ну так вже склалось, шановні глядачі. Гречку, гречку королеву круп я полюбляю також солону, без молока чи з молоком. Дуже таке от я люблю. Ось так. Пальцями зроблю. А також полюбляю е, вівсяну кашу. І всі крупи я полюбляю солоними. Ні одну крупу я не люблю, щоб вона солодка була. Такі вже смаки, нічого не можу зробити. Дуже от подобається так. Руки чисті, все підготовлено. Здається, що от олії нема, але вона там є. Тобто для антипригарних е- пателень не обов'язково багато туди додавати олії. Взагалі найкращий варіант — це мати таку собі, знаєте, можна придбати олійку в спреї. І ось так от натискати. Напевно, це найкращий варіант для антипригарних сковорідок, як на мене. Все чудово, викладаю. Чому полюбляю сирники? Тому що їх швидко готувати, вони смачні і, напевно, це все. Гоп, нічого не підгоріло, все чудово.
Полюбляю, знаєте, який сир? Щоб він коли плавився ось так, на пательні, коли смажиш його. Опа. Полюбляю, щоб він тягнувся, як от сулугуні, наприклад, знаєте. Є такий сир. Напишіть мені в коментарях, це тому, що він який? Тому, тому що він повинен бути жирний, тому він тягнеться як сулугуні, чи як? Обов'язково пишіть, бо я ніяк не можу зрозуміти, чому. Начебто знайшов одну, як то кажуть, бабку, так? <laughs> Бабусю одну знайшов на ринку і е, один раз в неї взяв, і прям, ну, такий сир був прям золото, а не сир. І тягнувся чудово, ну, прям як я люблю, як от, як сулугуні, знаєте, тягнеться, коли сулугуні плавиться, ось такий самий, прям отак сирник я брав, надламував, і він ось так от розтягувався. Ну дуже, ну така смакота, ну просто не можу вам передати. А другого разу взяв в неї, так вже була фігня, він такий був розсипчастий, мені такий не подобається. Пишіть, чому тягнеться сир? Так, і сюди. Тут можу вимкнути, тому що поки я підготую тут, шановні глядачі, все для дерунів, то вже пройде час. Все викладаю. Ось так. Ось така от в мене тут смакота намічається. Ніж я приберу в сторонку, він тут поки що не потрібен. Сметана. Сюди її. Ось, що в нас сьогодні вийшло. Це ранкові сирники я зранку сьогодні робив і думаю, що сьогодні ж субота, щоб на природі ось тут не сидіти, знаєте, уявіть собі просто, скільки часу займе зробити і сирники з нуля, і деруни. І я от вирішив, що сирнички, бачите, як я зроблю. Ось так, ну як заготовка є, а от е, деруни вже з нуля. І, в принципі, ось все для них я сюди от вже можу потроху ставити. О. Всім смачного. Зараз всю цю красу я обережно з'їм. М-м. От на природі таке я люблю. Домашню їжу на природі. І ось так сюди. Гопс. Буквально трохи для смаку. Чорний перець горошком тут.
Ставте, будь ласка, вподобайку, залишайте коментар, хто полюбляє сирники. І лениві вареники також люблю солоні. Просто кайф. Ось так я зазвичай кришки використовую від посуду. Що нам з вами знадобиться? Від фірми Б Р С. У мене тут там сервіс, як то кажуть, так, цілий, цілий наборчик посуду. Там і пательня, і баняк ось такий великий, і баняк також маленький. Картоплю натираю, натираю зі шкуркою її, в кожурі відразу. Все мите, картопля молода. І ось так її сюди швиденько натираю. Звісно, я не буду вас мучити і пропущу тут трішечки, поки я натру. Картопля готова. Яйце куряче одне, магазинне, сюди. Борошно сюди. Тут не дуже багато, в принципі, три ложечки з горкою. Але сильно не хочу. Ну, ось так, напевно, ось це, напевно, залишиться. В процесі зараз побачимо. Ложку беру і кладу, і беру замість цього і все перемішую спатулою дерев'яною. Солі так добряче люблю. Чорний перець також відразу сюди. Ось так його. Від вітру аж збиває перець, летить в сторону. В кастрюлю не попадає. Сильно перчити не буду. Потім можна додати, якщо буде бажання. Це можна прибрати, але потрібен чесник. Чесник обов'язково. Чесник потрібно використати. Для цього я ось його таким чином швидко відкриваю. Швидко за допомогою, напевно, ножа я ось ці зубки зроблю дрібними-дрібними. Беру ніж. Напевно, завеликий для цього, але нормально буде. О, отак. Раз і два. Оп. Щось полетіло. Це не біда. Можна завжди підібрати. А ні, воно вже в багнюці вже не можна. І ось так дрібненько його нарізаю. Після цього ще раз ось так подавлю ножем. Декілька разів, я думаю, що можна ось так зробити. Прям ось тут над баняком. Ось так. Походний варіант. І ось так.
І часник додаю сюди ж. Ось так от. Все швидко, просто неймовірно. І ось так роблю. Швидко, швидко, швидко перемішую все. І буде все готово буквально за хвилинку. Яйце, бачите, потрібно добряче перемішати, щоб все добре склеїлось тут, щоб все було чудово. І трішечки буквально намагаюсь борошна додавати, щоб це були не пиріжки з картоплею, а прям щоб це були деруни справжні, з хрусткою скоринкою, з чудовою хрусткою структурою картоплі, як хешбраун. Це сюди. Лампа йде от сюди, на куток столику. Пательня на пальник. Трішечки олії. Можна менше зробити полум'я. Потрібно ще й, щоб форма ж була нормальна. Так. Давайте дерунчики такі більші будуть, бо пательня невелика. Тому дерун буде сам по собі великий. Давайте навіть, знаєте як, на все донишко зробимо. Таке от. Буде такий цар дерун. Так, і ще отам є місце. Це означає, що можна ще туди картоплі покласти швидко, щоб воно схопилось. Все було рівненько. Зараз зробимо. О, це сюди от. Трішки зроблю більше полум'я тут. Оп. Якось ось так, напевно. Хай ось так буде. Ну що, я вже відчуваю, що ніби повинно бути готове. Зверніть увагу, як воно тут теліпається. Це означає, що нічого не підгоріло. Зараз ми його... Гопс! Дивіться, яка лялечка вийшла, а? Клас! Постійно я ось цю всю жижу перемішую картопляну. О, бачите, яка краса. Тут зроблю менше полум'я. Гопс, пательню. Трішечки олійки. Можна було, в принципі, не додавати, але Бачите, прям трохи-трохи. Все ж таки наступного разу я спробую ось цей спрей для олії взяти. Він разом з олією продається. Так. Ось цю красу сюди. Оп. Ось так, думаю, буде достатньо. Роблю рівномірно тут. В мене, на жаль, грибів нема, тому що в нашому місці не ростуть вони. А дуже хочеться білих грибів. Я намагався посадити, але щось вони не поспішають вилазити. Будемо чекати. Дивіться, яка краса. Давайте трішечки солі сюди. Чик-чик, ось так. Прям трохи-трохи. Залишки солі сюди і сюди. Дивіться, як круто. Такий великий дерун. І зараз я його тут шмат за шматком. Шматочок за шматочком. Ще раз побажаю вам смачного. Атмосфера у вас на екрані. Від сандалу, до речі, комарі не кусають. Повинно бути все норм. Опа. Обережно. Бачите, напевно, багато поклав. Так. Ну, нічого. Зате перший гарно вийшов, правильно? Попку ось цю не відрізаю, бо домашні помідори, я знаю, хто вирощував і де, і тому все нормально. Трохи сметанки ось так. Ну, прям вам покажу. Опс. Дивіться, яка краса. Трішечки солі сюди. О, вистачить. Всім ще раз смачного. О. Розтягну на два, хай буде. О. Ще один буде. І того, скільки в нас? Чотири вийшло. Чик. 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 Це сюди. Сюди. Смакота та й годі. Як перегортати?
Готово. Сюди. І буквально тут пару хвилинок. Я ж кажу, ще б грибочків би білих. Це прям таке б було. Ой-ой-ой. Так, помідорка сюди. Вона тут вже не потрібна. Так, дерун можу викладати. Ось так воно виглядає. Краса, правда? Ставлю сюди пательню. Ще додаю олійки і повторюю процедуру. Швиденько, швиденько. Гопс. І швидко сюди його. Чик. Максимально швидко. Все сюди. Отак. І рівномірно, максимально, як можна, розподіляю по поверхні пательні. Знаєте, до речі, яка витрата газу, коли ось е, працює ця газова лампа? Напишіть в коментарях. Ну, коротше кажучи, чотири грами на годину. Уявіть собі, тут от двісті тридцять грамів. Наскільки вистачить? І ще раз перегортаю. Дуже швидко. Можна ось так, за допомогою дошки робити. Кому як подобається, головне швидко. Ну, тут трохи можна поправити, щоб було файно. Ось такий чудовий вийшов вечір, ось таке класне відео. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Мені таке дуже подобається. Я цією атмосферою з вами ділюсь. Нагадую вам, що на своєму каналі я показую лише ті речі і взагалі лише те, що мені подобається. Так? Тому моя точка зору з людьми дуже часто розбігається, тому що я... Тут нема ніякого ультралайту, тут нема взагалі, шановні глядачі, тут нема ніякого мейнстріму, тут тільки те, що подобається мені. І в цьому прикол. Час від часу я, ну звісно, оглядаю якесь спорядження, таке от мас, мас-мас, так? Для великої кількості людей, так? Але зачасту це от щось ось таке, як ця лампа, як ось ця пляшка від гідропак, так, як от ніж бушкрафтовий великий. Ось так от. Така от пателенка в мене.
На одну людину взагалі те, що треба, я вважаю. Навіть на двох, от, будь ласка, можна поїсти, але за декілька порцій. Величезне вам всім дякую за перегляд цього душевного відео. Як завжди, всі корисні посилання під роликом. Всім бажаю чудового, мирного вечора і тихої ночі. Їжте смачно і коментуйте, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, щоб не пропустити відео, які я постійно роблю. Бережіть себе.